Добрий день всім, шановна футзальна спільнота. Радий вітати вас на початку восьмого туру чемпіонату А Ф С Вищої ліги. Вийдуть на перше місце. Отже, Максим Мисловський проти Кравченка Ігора. Поїхали. Одразу з передачі на Іллю Пустовойта активно розпочинає технологія. Одразу гра за перше місце. Всі вони рішуче налаштовані. Дивимося зараз на його передачу. Закидання на Мигаля. Мигаль в один дотик пробиває. Чи Мороз може пробити, пробиває Петраков. Пробиває стійка, рятує команду Балух. Знаходить Пустовойта, Пустовойт та сорок ударна позиція. Пробиває. Агіла Велієва, але перехоплення від Яцюка Богдана Агіл Велієва. Напевно, що не зрівняти. Пробиває Яцюк, не зустрічають. Петраков перехоплює, знаходить Мороза, Мороз на ударній позиції, пробиває один нуль! Як же гарно зараз пробив Мороз, поміж ніг Балухті повели технологи. Виходить на майданчик перший квартет. Педагогів будуть намагатися. Обігрує він Яцюка, але Яцюк до кінця добореться, Власенко на м'ячі на Мигаля. Мигаль на ударній позиції, кілька Власенко один один! Небезпечно як і зрівнює рахунок Антон Власенко. Досить добре зараз спрацював контрпресинг Єгора Кравченка і один один. Цікаво, всі в красній формі. Одразу ж передача активна на Стовпана, Шульгу, Шульга пробиває слід. Добре приймає м'яч Гранько, але скидка на Горлача, Горлач в один дотик пробиває. Рятує свою команду Агіл Велієв. Не поступається досвідченому гравцю, а проте Мороз пробиває бал. Проти Горлача обігрує він без проблем Горлача. На ударній позиції може пробивати простріл на дальню на Расторгуєва. Не Літній на Велієва, Велієв пробиває, суддя сигналізує. Але якщо влучити в дев'ятку, то буде гол. Расторгуєв пробиває небезпечно. Мигаля, скидка на Мигаля, Мигаль. Мигаль момент, пробиває небезпечно. Зберігає м'яч для своєї команди. І мчить одразу ж в атаку, але ледве не помиляється зараз. І розпочинається зараз міні-сутичка, але проти Расторгуєва, що обіграє Мигаль Расторгуєв, пробиває одразу Костюченко. Простріл на Шульгу від Власенка, нічого не дають зробити, Расторгуєв пробиває. Обігрує літній Горлача, виходить на ударну позицію, момент, прибирає під праву, пробиває, небо, як добре скидав. І одразу ж довге закидання на Петракова, гойдалки пішли, пробиває лівий, Петраков рятує. Євгеній знаходить Прощенка, Прощенка знаходить Пустовойта в один дотик, пробиває Пустовойт і добиває. Воїти кутовий одразу в один дотик пробиває, Прощенко обігрує літній Горлача, виходить на ударну позицію, три в два вихід, скидка на Мороза, Мороз пробиває і не забиває. Угіла є Петраков, Петраков простріл на дальню стійку, головою пробиває Сергія Гуєва. Знаходить Горлача, Горлач може пробивати, прибирає під ліву, пробиває. Університету. І натомість отримали контратаку. Роза віддає він на Яцюка. І Яцюк прибирає під ліву, пробиває два один, забиває Яцюк, забиває капітан своєї команди. Підстраховував Роман Дробний Євгенія Мороза, але зіграв на цьому Максим Мигаль. Звільнився, не обігрує Власенко Сергія Літнього.
І фо... І забивний гравець Гранько. Пробиває Мигаль небезпечно, але здатні технології на такий подвиг. Сорока на ударній позиції пробиває два два. Звичайно, здатні, досвідчена команда. Хотів я тільки но сказати, чи здатні вони відіграватися на чемпіонаті міста. І одразу ж Сорока Костянтин зрівнює. Шальки Терезів. На Сороку, Сорока знаходить Сметаненка, Сметаненко може пробивати, пробиває. Євгеній Тесленка, Мороз знаходить, Расторгуєв, Расторгуєв, пробиває. Каже, я буду подавати і пробиває м'яч за бокової лінії. На дальню просто. Команди Горлець заходить одразу Гранько. Перекидає він Мороза, може пробивати він на Кобцова. Доганяє м'яч, прибирає він під праву, може пробивати. Пробиває небезпечно. В напрямку Шульги, Шульга. Може пробивати. Той знаходить літнього, літній прибирає під праву, знаходить він Прощенка.